Друзі, усім алоха! Продовжуємо оглядати Ен Бі Ей на каналі Гейм Севен. Три матчі сьогодні, цікаві перформанси, гарячі новини. Все це у новому випуску. З вас же я очікую, будь ласочка, втуліть вподобайку. Всім бажаю смачного і погнали! Нью-Орлеанс Пеліканс приймали Сакраменто Кінгс. В обох команд просто море проблем, починаючи від елементарно травм, закінчуючи місцем у турнірній таблиці, тому що Сакраменто наразі дванадцяті, ну а Новий Орлеан взагалі останній у західній конференції. Ну і Сакраменто таким чином вже на старті починають потрохи відриватись. Сабоніс працює на чужому щиті. Взагалі на чужому щиті Сакраменто сьогодні просто розірвали. двадцять одне очко другого шансу, вісімнадцять ребаундів в атаці. З іншої сторони, їм відповідає Трей Мерфі третій, непогано влучає здалеку, двадцять одне очко на його рахунку. І пелікани не так і далеко, вони, в принципі, і попереду на плюс два. Сі Джей Макколум підтримує свого тіммейта, показує, що захисники там замалі, заслабкі для нього. І дійсно, Макколум сьогодні показує прекрасний матч. Брендон Бостон Джуніор, як і має робити Бостон, влучає здалеку. Тим не менш, Новий Орлеан все ще попереду. Сабоніс додає до статистики свої неймовірні цифри. У Сабоніса тридцять два очки і двадцять підбирань. При цьому реалізація одинадцять із п'ятнадцяти. Просто нереальні цифри від Домантаса Сабоніса. Третя чверть. Демар Дерозан розчехляє свою пулялку. три з трьох здалеку, чотири перехоплення, двадцять дев'ять очок на рахунку Демара. шістнадцять із них тільки у третій чверті. І на цьому, звісно, Сакраменто починають відриватись. Дарон Фокс також допомагає, у нього вісімнадцять поінтів. Пізніше у третій чверті Монк і Сабоніс вже роблять плюс дев'ять для своєї команди. Далі навіть Олексій Ленюсь, подивіться, вийшов пограти на шість хвилин. Українець набирає одне підбирання, один асист. Сакраменто на плюс десять собі комфортно попереду, якби в останні чотири хвилини не увімкнувся Сі Джей Макколум. тридцять шість очок, шість із одинадцяти здалеку. вісім секунд залишається до кінця, всього лише мінус два для Нового Орлеану, але відзахищався Кіган Мюррей прекрасно проти Дежонте. І не дивлячись на двадцять очок від Мюррея, пелікани продовжують бути на останньому місці на заході. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? сто гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Майамі Хіт приймали Торонто Репторс. Хіт виграли останні три матчі, причому у досить сильних команд, у Клівленда, у Лейкерс, у Фінікса. Але сьогодні вони гратимуть на фоні усіх цих новин, чуток про обміни і про бажання обміну Джиммі Батлера зі сторони франшизи Хіт. Почнемо ж ми із класної накидухи від Тайлера Хіро на Бема Адебайо. Щоправда, не дуже воно допомагає. Подивіться на рахунок вісімнадцять дев'ять.
Торонто попереду, Грейді Дік виводить своїх на невеличку перевагу. Пізніше Ар Джей Берет знову проводить непоганий матч, трипл-дабл, тринадцять очок, одинадцять підбирань, десять передач. Далі непогано працює один на один Джакобі Уолтер, пізніше Джамал Ше також свої очки набирає, це обидва новачки, дев'ятнадцятий сорок п'ятий пік останнього драфту. Щоправда, Майамі не стали довго терпіти ось таке знущання над собою і у другій чверті почали наздоганяти. Вони виграють другий відрізок із рахунком тридцять три десять. Джиммі Батлер, який класний данк від нього, щоправда, Джимбо не дуже агресивний сьогодні в цілому, всього лише одинадцять поінтів на рахунку. Так ось Майамі забирають другу чверть із рахунком тридцять три десять, і Нікола Йовіч стає чи не головним героєм цього відрізку. одинадцять поінтів за другу чверть, чотирнадцять всього. О, Чаях Бажі! Дуже агресивно данкує через свого ж тіммейта, через Якоба Пельтля. Ну, Пельтель тут, звісно, насправді відсікав Бема Адебайо, щоб той не зміг завадити його тіммейту, але вийшло досить кумедно. Тайлер Хіро, тим не менш, показує, що він один із найкращих снайперів у цій лізі. двадцять три очки, чотири підбирання, чотири асисти, чотири із семи триочкових. Майамі вже на плюс дванадцять попереду. Бем Адебайо знову проводить, як завжди, прекрасний матч. У Бема сьогодні двадцять одне очко, шістнадцять підбирань, п'ять асистів. Вже майже двадцятка переваги для Майамі у четвертій чверті. Вони сьогодні знову, до речі, чудово влучили здалеку. тринадцять із тридцяти двох дальнобійних спроб. Ну і Хіт таким чином виграють і піднімаються на п'яту сходинку. Далі ми поспілкуємося із Джиммі Батлером, але перед цим, ну, така досить прикольна, цікава новина. Справа в тому, що Джиммі дуже часто почав змінювати колір свого волосся, і останнім часом у нього були жовтий колір, синій, червоний і помаранчевий. Ну і дуже спостережливі вболівальники помітили, що це чотири кольори саме основних чотирьох команд, до яких хотів або не проти був би перейти Джиммі Батлер: Голден Стейт, Х'юстон, Даллас та Фінікс. Тому на післяматчевій конференції у журналістів сплило до Джиммі наступне запитання. Джиммі, у тебе сьогодні волосся помаранчевого кольору. Який твій меседж? Що ти хотів цим сказати? Ну, тут справа така, що я фарбую волосся у той колір, в який захочу. І ніякого підтексту тут абсолютно немає. Помаранчевий – це дуже яскравий колір, а мені хотілося чогось дуже яскравого, ось і все. Бостон Селтікс приймали Детройт Пістонс. Чемпіони Ен Бі Ей грають сьогодні без свого найкращого гравця Джейсона Тейтума. Щоправда, вогняного запасу має вистачити і без нього, тому що грають вони Проти Детройта, так, класної, такої міцної молодої команди, але далеко не найкращої. Так, у них є Кейд Каннінгем, який знову майже трипл-дабл набирає. вісімнадцять очок, вісім підбирань, вісім асистів. Але з іншої сторони є ось Крістапс Порзінгіс, який вже відновився після травми, все краще набирає форму. Є Пейтон Прічард, який знову дає масу вогню з лави запасних. Ось передачка на Люка Корнета полетіла. Пізніше Джейлен Браун чудово піднімає Стюарта в повітря, забиває свої два очки. У Брауна небагато, абсолютно чотирнадцять поінтів всього лише, а от Пейтон Прічард забиває здалеку із неймовірною ефективністю. Цей малий знову вийшов з лави запасних і накидав сім триочкових із п'ятнадцяти. Це трішечки менше п'ятдесят відсотків реалізації. Тут Бостон вже попереду на десятку майже. Пейтон Прічард, бум! З логотипа Тіді Гардена. А що йому, власне, заважає? Він у фіналі триочкові влучав із центра майданчика. Пізніше Браун влучає здалеку, підтримує свого тіммейта. У Брауна всього чотирнадцять. Більше, в принципі, і не потрібно було, бо Бостон вже майже на плюс двадцять попереду у третій чверті. Вони прекрасно знову влучили двадцять триочкових із відсотком сорок два, Порзінгіс дев'ятнадцять очок. Ну а головними героями в цьому матчі для Бостона стали двоє їх найкращих снайперів. Це Дерік Уайт, сім із дванадцяти триочкових, двадцять три очки. Ну і, звісно, Пейтон Прічард. Бум, ще одна трьошка, у нього двадцять сім, у нього чотири підбирання, у нього десять результативних передач. Прічард із запасом є головним претендентом на найкращого шостого, ну а Бостон в одній перемозі від першого місця і Клівленда. А Джейлен, у вас сьогодні в складі не було Джейсона Тейтума, але він, на, він вам і не потрібен був, тому що з лави запасних вийшов ось такий Пейтон Прічард. Хтось із вас прогнозував, що він буде настільки круто грати, це про Пейтона. Так, так, Пейтон неперевершений. І так, звісно, ще минулого року я знав, що він буде грати на елітному рівні. Ба більше, я навіть казав, що в деяких матчах ми будемо грати через Пейтона, як через нашу основну зірку. І він вміє це робити, він може грати на цьому рівні. І, до речі, коли я це сказав, мене захейтили, бо я це казав в контексті Детройта, і сьогодні проти Детройта він дав двадцять п'ять плюс десять. А слухай, давай лишимо Детройт у спокої, а може, там нам є, типу, про що говорити, окрім Детройта, так? В будь-якому разі дуже радий бачити тебе, братан. Ми з колегами розмовляли про тебе раніше, про те, що тебе, по-перше, можна привітати із вступом у клуб Finals ем ві пі, правильно, давно причому. І взагалі ми помітили, що твій рівень роботи над собою, твій рівень на тренуваннях, самовіддачі, він, він тільки підвищився після чемпіонства. Тому таке питання, чи цілитесь ви на друге чемпіонство поспіль, чи це є вашим основним фокусом?
Так, звісно, звісно, само собою.
Oh yeah, absolutely. I think that we got a tremendous group of guys and got some good talent.
Я думаю, що у нас дуже талановитий склад, і зараз у нас відкрите ось це чемпіонське вікно, тому чому б не, не спробувати зробити все на максимум.
And I think we got a window, so why not try to maximize that window and be the best we possibly can? Um, so as a leader, um, I come out each and every night trying to influence our defense, and then just try to keep everybody on the floor, make sure our offense is run right, make sure our spacing is right, and uh, make sure everybody my job.
Тому, звісно, що як лідер в кожному абсолютно матчі перед грою я намагаюся налаштувати наших хлопців на гру у захисті. Слідкую за цим, слідкую за агресією, за спейсингом. Це, власне, моя робота. Бандо, тепер, як ви вже звикли до найголовніших новин, син Леброна Джеймса Броні провів найрезультативніший матч у лізі розвитку, накидавши тридцять очок проти Санс. дванадцять із двадцяти трьох з гри реалізував Леброн молодший, три підбирання, два асисти. Це, звісно, рекорд його кар'єри, але все одно малий поки не виглядає набагато кращим за гравців G-ліги, і, можливо, тому Лейкерс вже заграють його на виїзних іграх Ліги розвитку, відійшовши від початкового плану. Джиммі Батлер та його ситуація. За словами Брайана Віндхорста, пріоритетом для Джиммі Батлера є перепідписання контракту із Майамі Хіт. Але ще минулого року Пет Райлі начебто натякнув, що продовжувати контракт зі своєю головною зіркою не стане Майамі. Тому про Джиммі ми ще почуємо дуже багато новин останнім часом. І скоріше за все команду до дедлайну він все-таки змінить. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!